Доброго ранку! З вами Валентина Тарабанова, викладач Межівського професійно-технічного училища. Сьогодні розглянемо зміни в деякі норми відмінювання іменників до кличного відмінка. В імені Ігор змінений кличний відмінок. Тепер Ігорю, раніше було Ігоре. Також форма по батькові від нього тепер подається як Ігорьович. Раніше була Ігорович. Для імені Олег встановлена форма кличного відмінка Олеже, що раніше вважалася неправильною, але як варіант залишена і стара форма Олегу. Слово «хабар» переведене у м'яку групу і тепер відмінюється за зразком хабаря, хабареві, хабарем. Раніше було хабара, але у складних словах із хабар сполучним голосним є лише О. Хабародавець, хабаромісткість, хабароодержувач. Із невідмінюваних іменників іншомовного походження перевели до відмінюваних слово «ситро», додавши його до відмінюваного й раніше пальта. Метро, кіно і так далі лишилися невідмінюваними. Також уточнені принципи відмінювання деяких жіночих імен іншомовного походження, які раніше офіційно вважалися невідмінюваними. Жіночі імена, що закінчуються на губний або м'який приголосний, відмінюємо: Ізабель – Ізабеллі, Етель – Етеллі, Жизель – Жизелі, Мішель – Мішелі, Ніколь – Ніколі, Сесіль – Сесілі, Зейнаб – Зейнабі, Руф – Руфі. Інші жіночі особові імена, що закінчуються на «й» і на твердий приголосний, крім губних, далі не відмінюються. Беатріс, Долорес, Гюльчатай, Елмас, Ен, Жанет, Фарах, Кім, Клодін та інші.
Розширене застосування кличного відмінка у групах слів. Тепер у звертаннях, що складаються з двох особових імен, імені та по батькові, із загальної назви та прізвища, з двох загальних назв, із загальної назви та імені, із загальної назви та прізвища форму кличного відмінка мають обидва слова. Наприклад, Оксано Іванівно, Маріє Василівно, Володимире Хомичу, Петре Кузьмичу, Ярославе Андрійовичу, добродійко Вариводо, пані Гаркуше, поетко Забашто, добродію бригадире, пане Ковалю, друже Грицю та інше.
Ось і все. Сподіваюсь, ви запам'ятали ці прості правила. Шануйте себе. Дбаючи про чистоту рідної мови, ви поважаєте не тільки себе, а й свого співрозмовника.